Пам'ятник Леніну навпроти Бессарабського ринку в Києві має бути зруйнований якомога швидше, вкотре заявляють представники патріотичних громадських об'єднань України. Втім, на захист постаменту знову стає влада, в першу чергу в особі представників парламентської більшості комуністів. Тож чи варто руйнувати свідоцтва епохи тоталітаризму? Відповідь на це запитання шукав кореспондент Радіо Свобода Дмитро Баркар.
Українці мають визначитися, яку країну вони будують, закликають представники патріотичних громадських об'єднань. Якщо сучасну європейську, то на почесних місцях у селах та містах мають стояти пам'ятники українським героям, а постаменти радянських вождів, зокрема гранітна фігура Леніна навпроти Бессарабського ринку у столиці, мають зникнути, додають вони. Утім, пам'ять не може коригуватись через ідеологію, нагадує народний депутат від Комуністичної партії України Олександр Голуб.
Что делать с памятью?
Що робити з пам'яттю? Робити вигляд, що певного періоду в житті нашого суспільства не було, але чи буде це справедливо стосовно майбутнього, стосовно тих людей, що живуть сьогодні?
Людям, которые живут сегодня.
Подібні пам'ятники мають і надалі розповідати про свою епоху, вважає завідувач відділом музею мистецтв імені Ханенків Олена Живкова.
Они наполнены ложным, фальшивым пафосом.
Вони наповнені неправдивим, фальшованим пафосом. Ви всі відчуваєте цей пафос у здійнятій руці вождя, у його полум'яних жестах, у поворотах його голови. Це пам'ятник, що краще за будь-які слова говорить про свою епоху.
Говорит о своей эпохе.
Утім, вже відомий частковим руйнуванням пам'ятника Леніну активіст Конгресу українських націоналістів Микола Коханівський вважає, що жодна історична чи культурна цінність не може виправдати того, що над перехожими височіє постать злого генія.
Чи багато в Німеччині пам'ятників Гітлеру, а в Італії пам'ятник Муссоліні, пам'ятники Леніну, Сталіну – це пам'ятники катам нашого народу.
Микола Коханівський готовий беззастережно руйнувати Ленінів усіх розмірів та матеріалів. А журналістка, яка регулярно висвітлює проблематику пам'яток радянської доби Olena Bilozerska, вважає, що для радянських скульптур слід було б створити такі собі історичні парки. Водночас журналістка розуміє агресію тих, хто, ризикуючи бути покараним, руйнує такі постаменти.
Люди збирали підписи, скільки було акцій, скільки було попереджувальних виступів, все це було. А пам'ятники як стояли, так і стоять. І саме тому у людей терпець уривається, і приходять хлопці з кувалдами.
Тим часом у Росії виникла цікава ініціатива щодо залучення пам'ятників радянським вождям, зокрема Леніну, до сучасного життя. Постаменти мають брати участь у громадських заходах, поділилася ідеєю голова правління Московського товариства охорони архітектурної спадщини Марина Хрустальова.
Наверное, надо дедушку Ленина переосмыслять как-то как
Мабуть, дідуся Леніна слід переосмислювати як центр соціальної комунікації, надягати на нього у спеку капелюха, у холод шапку, давати йому мітлу чи прапорець до свята.
метлу или там флажок на праздник.
Утім, українські комуністи не в захваті від такої ідеї, не миритимуться з Леніним навіть з мітлою в руках і патріотичні сили. Тому постаменту Леніна у центрі Києва загрожує повторення подій червня дві тисячі дев'ятого року, коли йому відбили носа та руку. Дмитро Баркар, Радіо Свобода, Київ.
А все ж таки, що ж робити з пам'ятниками радянської епохи? Зносити їх чи зберігати? Ми запитали про це перехожих Києва і ось що від них почули.
У нас є більш важливі речі, і я тому над цим навіть зараз не замислююсь. І не замислююсь навіть, на якій мові розмовляти. Коли будуть гроші, щоб було що їсти, тоді я буду і над цим думати. Я б залишала, це історія.
Пам'ять це є пам'ять, я би лишив. Не на всіх місцях, де вони є, дуже забагато їх на сьогоднішній день. Треба окреме місце мати для них.
В музеї, в музей відправляти їх, не знищувати тільки. Музей, як в Прибалтиці зробили. Музей в радянській епосі.
Як стояли, так хай стоять, що наоборот, для щоб історія була. Бо як ми будемо зносити все підряд, то в нас нічого не стається. Немає історії. Що було? Нікуди її не викинеш. То хай стоїть. Хай теж пам'ятає, що воно таке було, що таке не можна робити більше.
Знести, тому що це несправедливе минуле. В мене є внучка, і ще я чекаю внуків, і тому я хочу, щоб вони справедливу історію вивчали і знали. Це треба в музей знести все. От окреме місце, щоб там в музеї могли люди приходити, побачити, розказувати, тлумачити по-своєму, а не стояв він посеред Києва.
Пам'ятник Леніну навпроти Бессарабського ринку.